До участі в навчаннях залучаються оперативно-рятувальні підрозділи Коростенського зведеного загону та добровільна пожежна команда об'єкту. Ще до прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес гасити пожежу приступило відділення добровільної пожежної команди заводу. Приблизна площа горіння складає чотириста квадратних метри. Існує загроза перекидання вогню на сусідні штабелі. Керівник гасіння пожежі приймає рішення забезпечити особовим складом захист сусідньо розташованої сировини. Два відділення вогнеборців не допустило перекидання полум'я на штабелі деревини, що розташовані з інших сторін від осередку загоряння. Ще одне відділення приступило до безпосереднього гасіння умовної пожежі. Завдяки злагодженим діям усіх задіяних підрозділів пожежу вдалося локалізувати, не давши вогню розповсюдитись по всій площі, а згодом повністю ліквідувати.
Ми провели планово, планове тактико-спеціальне навчання на важливому і достатньо складному об'єкту, це Коростенський завод М Д Ф. Завод має велику територію, це більш ніж сорок два гектари території, має багато технологічних приміщень, робочих, робочих цехів, робочих майстерень. Ми цей об'єкт, скажімо так, не знали досконально. Для того, щоб ще раз вивчити територію об'єкту, вивчити, скажімо так, можливий процес організації гасіння пожежі або ж ліквідації якоїсь надзвичайної події, яка, не дай Бог, може статися на цьому об'єкті, провелися навчання. Крім того, нам було цікаво подивитися готовність і професіоналізм роботи місцевої пожежної команди, яка тут організована, її озброєння, обладнання і порядок їхніх дій.
Подібні навчання проводяться, аби перевірити готовність реагувати на надзвичайні ситуації та тренувати особовий склад, гасити пожежі на об'єктах зберігання та переробки деревини.